Вогняне зіткнення у столиці. Автомобіль від удару викинуло на перехрестя, і там машина миттю спалахнула. Численних жертв вдалося уникнути лише дивом, хоча призвідник аварії явно переплутав вулиці міста із ралійним треком. Пекельну київську аварію на власні очі бачив наш Володимир Мельник.
Ця масштабна троща дивом не здобула статусу автокатастрофи з численними загиблими. Сталася вона ввечері, коли столичні вулиці забиті транспортом, а тротуари – пішоходами.
Водії, які їхали попутно з цим «Шевроле Авео», кажуть, що від південного мосту його водій мчав так, наче затявся заподіяти собі смерть.
Боже, ти подивись, який скотина.
Тут на перехресті вулиць Олени Теліги і Дорогожицької він задумав проскочити на червоне світло між «Фіатом» і «Міцубісі». Наслідки ви бачите.
Неадекватний гонщик гнався з кількаразовим перевищенням швидкості принаймні від північного мосту. Небезпечно, але вдало маневруючи в досить тісному потоці. Зрештою не вписався між двома автівками, пом'явши їм боки і відкинувши в сторони. Після цього наздогнав маршрутку з пасажирами і дав їй добрячого копняка. Авто відлетіло майже на середину перехрестя і спалахнуло.
Всі вийшли рятувати того в «Шевролеті».
Тобто пасажири навіть пішли рятувати водія, да?
Да, да, да. Ну, всі, всі пішли. Всі.
І ви теж з вогнегасником?
Ну, я з вогнегасником вийшов.
Небайдужим вдалося загасити авто і не дати порушнику згоріти живцем, а от діставали його з салону вже рятувальники. Чи житиме потерпілий, ані вони, ані медики, ані копи прогнозувати не беруться. Троє госпіталізованих пасажирів маршрутки зазнали травм, які не загрожують життю. Водій «Фіата» досі не оговтався від пережитого. Радіє тільки тому, що його авто не викинуло на тротуар, де було чимало людей.
Я стояв на поворот направо, згорів червоний. І тут удар в ліву сторону, я навіть ну, не зрозумів спершу, що сталося. І вже потім побачив, як його розвернуло на перекрестку і загорілась машина.
Куди і чого так мчав потенційний вбивця і чи його це авто, наразі невідомо. Так само і чи був він під впливом препаратів, які надали крила, але летів зі швидкістю в сто шістдесят кілометрів за годину. Принаймні на цій позначці завмерла стрілка спідометра.